Яка там відстань до водойми?
На даний час і в чинному генеральному плані міста є водоохоронна дамба передбачена. Є передбачена дамба, тобто вона знімає водоохоронну зону.
Вона дамба знімає до дамби. Тоді скільки до дамби має бути від будинку до дамби має бути відстань?
Вздовж дамби є передбачено магістральну дорогу, я не пам'ятаю точно скільки в червоних лініях, орієнтовно 25 метрів в червоних лініях дорога, тобто дамба, дорога в червоних лініях орієнтовно 25 метрів, і від червоної лінії може бути забудова.
А скажіть, будь ласка, чи відомо вам, що там уже наскільки забудовані приватні садиби, що до дамби буквально залишається, можливо, метрів 25, а до річки, якщо 50, то дуже добре?
То в чому питання?
Ну, чи вам відомий цей факт, що там уже забудували приватні садиби?
Якраз тому і піднімаємо питання, тому що треба уточнити, як правильно має пройти дамба і що робити з тою хаотичною забудовою.
Впорядкувати це в якійсь мірі.
Впорядкувати, власне,
А скажіть, будь ласка, хто надавав дозволи їм або, власне, розміщував ці ділянки, де вони побудували собі там свої особняки і дуже такі великі? Бо хочу сказати, що вчора, що сьогодні оцей носій інформації пофотографував дуже такі унікальні, знаєте, знімки, де є уже зрубані дерева частково, де вже засипано будівельним сміттям ділянки, де упорядковані, уже навіть попарцовані ділянки, ну, я не знаю, паї там виділені чи як, парканами обгороджені. І, власне, вже видно, що вже ведеться підготовчі роботи до забудови, ну, не знаю, які там будуть багатоповерхові, малоповерхові, бо дивлячись на протилежну частину річки, ми бачимо, що там 12 поверхів в селах повиростало, і як люди там живуть. І просто в мене є передосторога, що ця зелена зона, яка на даний момент є з цієї сторони, повірте, сьогодні зайців бачила, таких птахів бачила, качки там літають. Унікальна природоохоронна зелена зона, де можна зробити дуже цікаві, красиві пляжні території, де можна зробити спортивні майданчики, відпочинкові зони, де можна зробити з заїздами навіть автомобілів, навіть можна зробити, обгородити там і стоянку спеціально для автомобілів, які би не заїжджали на територію зеленої зони. Тільки треба мати волю і нам треба це врахувати згідно оцього плану. Не все віддати під забудову. Ну, я розумію, що в нас просто звикли спочатку побудувати, а потім ми їм легалізуємо це. Давайте припинити вже цю якусь таку практику. Ну, не знаю, як ми будемо зараз З цими забудівниками, ну, індивідуальними, які там побудували собі будинки, але це треба впорядкувати. І дуже прикро, коли ми бачимо, що русло річки міняється, знаєте, тільки за рахунок чого? Бо там скидають будівельний мусор, бо там розширюють територію дамби, ну, так званої, і там роблять просто ну, дуже, дуже злочинні дії, які призводять до екологічних катастроф, тому що річка сама міняє своє русло, вона не має куди текти, і вона змушена забирати ті частини, які в нас залишаються ніби відпочинковими. Оце дуже погано. Тому я все-таки застерігаю від такого проекту рішення, де ми все-таки тут пишемо, щоб розділити розроблений план, необхідно оформити нових земельних ділянок для індивідуального житлового будівництва. Давайте ми не будемо зараз говорити про індивідуальне будівництво, ми говоримо про зелену зону, природоохоронну зону і рекреаційну зону. Дякую.
Дякую.
Це мені відповідати треба чи ні?
Ну, це не є там.
Я єдине, що до мене підходив, наскільки я знаю, чемпіон з боксу Віталій Мерінов, і він зараз працює з одним з грантових проєктів, власне, щодо влаштування спортивних, відпочинкових майданчиків на тій території. І ті пропозиції ми вже готуємо для того, щоб включити в детальний план. Але без дозволу ми не зможемо про це далі балакати. Крім того, якщо подивитися на проект генерального плану міста, який там висить, там є вже запропоновано якраз основні позиції, що має бути там запропоновано стосовно зонування. І там є і зеленої зони шматок, і якийсь громадський заклад, який би міг обслуговувати ту зелену зону, і навіть місток пішохідний через річку є запропонований. Але це є пропозиції укрупнені в генплані. Якщо ми будемо розглядати це як детальний план території, ми зможемо це все досить дрібно, досить детально пропрацювати. І знову ж таки, ми це не робимо тихенько, скрито, ми це будемо виносити і на містобудівну раду, і на громадське слухання. Тому що